Добрий вечір. От розпалив сьогодні котел, сьогодні двадцяте число, двадцять один тридцять. Був розпалений вчора, дев'ятнадцятого нуль третього шістнадцятого, тринадцять десять. Згорів повністю. Ну, температура у нас ночі була мінус чотири. Днем так плюс п'ять, плюс вісім. От зараз за вікном плюс шість. В гаражі плюс дев'ятнадцять. Обратка тридцять і один. От зараз, якщо видно, двадцять один, двадцять дев'ять. двадцять один тридцять. От лишень розпалив. Ще навіть повністю не розгорівся. Суглубо тільки сухими дровами, бо сьогодні дивився в інтернеті, там пишуть, що і мокрими, що мокрими погано. Ну, якщо дивитеся моє відео в інтернеті, то можете почитати літературу в інтернеті, чому з сухими дровами, а не мокрими. Не буду вигадувати, розказувати вам, переказувати. Візьміть і прочитайте, що мокрими дровами не палиться, тому що сімдесят відсотків йде на випаровування вологи, а потім йде нагрівання теплообмінників. Кого зацікавить мій котел, можете дзвонити, давати запитання. Якщо домовимося, виготовляю, виготовлю його. Угу. Що ще я зробив? Зробив байпас на трьохходовий клапан, тому що нижче шістдесяти градусів трьохходовий клапан не дає на хату, а так як на дворі потепліло, Ну а у хаті так холодні, холодно стає, хоча на дворі тепло, але в хаті холодно. То поставив я байпас, щоб давало нижче шістдесяти градусів можна було включити. От котел я зараз навів на... От зараз температура котла сорок два, а навів я його на сорок вісім. Навіть наводив на тридцять п'ять, коли було дуже тепло на дворі. То на ніч ставив тридцять п'ять, зараз на ніч ставлю сорок вісім. Якщо цікавить, то завтра ще знімлю, подивитися, скільки згоріло. І немає різниці, чи більше шістдесяти ставиться градусів, чи навіть тридцять п'ять градусів, і все рівно котел горить півтора сутки. Сутку, півтора-дві. Залежно як забити щільно дровами. Я думав, що нижче буде, якщо давати на котел тридцять п'ять градусів, це значить буде довше горіти. Ну, як говориться, коли нижче даєш тридцяти п'яти градусів, утворюється великий конденсат на стінках, і спочатку повинно його висушити, а потім давати температуру на теплообмінники. Так що немає різниці, чи більше шістдесяти градусів, чи менше шістдесяти градусів, все рівно одинаково горить. Ось який накип. Котел я не чистив ні разу, ні димохід, нічого. Ні разу не чистив. От стабілізатор у мене тяги. От він постійно цілу зиму і до цього часу отак відкритий у мене стабілізатор тяги. Це мій є саморобний стабілізатор тяги. Зробив його, поставив, відкрив і все. І старим котлом, оцим цим котлом, то я звідси вибирав три відра сажі в місяць. В цьому році, ну але я ще утеплив комин повністю, там побачите, мені здається, що я знімав комин. Утеплив комин, то в цьому місяці я ще ні разу сажу не вибирав, ще навіть не відкривав, не дивився. Тільки тут відкрив перших за два тижні, як пропалив, тут відкрив, подивився і все. Не було сажі і більше я після того не відкривав. третього нуль третього шістнадцятого це пише заміна фільтра. Кожний місяць міняю фільтр. Чотири фільтра. Кожний місяць, щоб вода була чистенька, тому що я казав, що я користуюся гарячою водою. Я гарячу воду не беру з двохконтурного, а із батарей, з усього того фільтра, оцих двох фільтрів. І ще в кухні там ще один фільтр, що вже йде на гарячу воду. Чотири фільтра стоїть.
Вже сорок три. Ну, йде до сорока восьми і він виключиться. До сорока восьми, сорок дев'ять, до п'ятдесяти, а не до сорока восьми. От так горить. Бачите, ще він добре не розгорівся. От коли такий білий нальот на дверках, це значить правильне згорання. Коли чорна дверка стає, то неправильне згорання дров. Повинно бути постійно біле. Але коли даєш менше шістдесяти градусів, то коли котел об-, е, згорає більше половину, то вже нальот чорний. Треба давати сильніше, більше процентів піддуву, щоб воно добре згорало. Ну, я не даю, воно собі і так догорає. У мене зараз стоїть на сорок процентів піддуву. Зараз сорок чотири, сорок вісім градусів. еф п'ять. Центральний насос виключається при двадцяти градусів. Мощность вентилятора сорок процентів. Время продува десять секунд. Перерыв продува десять минут. десять минут хвилин чекає і десять секунд продуває. Температура затухання двадцять п'ять градусів. Це виключається повністю котел при двадцяти п'яти градусів. Коли вже двадцять п'ять градусів котел, е, насос виключається, вентилятор скорше виключається, там писало. Зараз був. Время розжигання тридцять півгодини і все. От таке. Вже сорок вісім. От як стоїть сорок вісім, то обратка у мене тут десь тридцять три. Зараз то я лише розпалив, то воно падає температура, тому що обратка підходить двадцять вісім і один. Зранку я приходжу, і якщо не забуду, зранку вам знімлю, побачите, тут десь тридцять три градуса виходить, коли сорок вісім. З моїми кілометражами. Якщо ви дивилися попереднє відео, я розказував, що в мене п'ятдесят метрів подачі в землі і п'ятдесят метрів обратки в землі.
І шістнадцять батарей. Дивіться попереднє відео, там все я описував. От сьогодні тут сто двадцять п'ять, ну трошки нижче, сто тридцять я рахую. І воно має це все догоріти аж до оцієї риски, самої верхньої. Йду з гаража, то оці батареї перекриваю, відкриваю лише трубу цю пластикову, а цей профіль я перекриваю. Мені не треба, щоб ночі гріло гараж. Цю трубу і цю саморобну батарею перекриваю. І так же само цю батарею перекриваю, цю і цю. От є один кран і другий кран. Оце я перекриваю. От вентилятор перестав дути. п'ятдесят градусів. сорок вісім нагрів, я казав, що на два градуса більше, і воно тоді перестає. Лишається у мене тут в гаражі тільки оцей профіль і ця саморобна батарея. Оце вся саморобна батарея з профіля. От тиск піднявся. Температура в котлі сорок два, сорок шість градусів. Це в котлі. А тут датчик стоїть на виході з котла. Отут. І з того показує п'ятдесят один. На виході з котла завжди більше, ніж в котлі. Все, чекаю ваших заказів. До завтра. Завтра, думаю, не забуду. Знімлю вам котел. Скільки згоріло.